Чому українці їдуть з Америки? Всім привіт, друзі! Ви на каналі ЕМІГРАНТИ, і тема сьогоднішнього відео – чому українці їдуть з Америки. Для тих, хто тільки приєднався до мого каналу, нагадаю, мене звати Ярослав Рогач, я живу в Каліфорнії, переїхав в Америку чотири з половиною роки назад і зараз живу тут. Займаюся e-commerce бізнесом і розказую про життя в Америці. Якщо хочете дізнатися більше про мене, підписуйтесь на мою інстаграм-сторінку, посилання в описі до цього відео. Чому українці їдуть із Америки? Ще півроку назад, чи рік назад була, був масовий приплив українців в Америку, а зараз навпаки всі українці, ну не всі, але велика частина українців зараз виїжджає з Америки. Чому так? Зараз будемо розбиратися. Я виділив п'ять пунктів основних, через які українці, власне, їдуть з Америки. Причина номер один, чому українці їдуть з Америки, це проблеми з легалізацією. Да, це зараз непросте питання для багатьох людей. Просто щоб ви розуміли, по програмі ю фор ю приїхало тільки двісті п'ятдесят дев'ять тисяч українців. Це основна програма, але не єдина. Тобто українців у нас справді ще більше приїхало, ніж, ніж чверть мільйона. І по статистиці дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків українців зараз у підвішеному стані, тобто вони знають, що робити далі, чи буде в них статус, чи не буде статус, чи відмінять ю фор ю, ті пі ес і так далі, чи не відмінять. І, власне, це, це мене завжди дивує в Америці, коли люди йдуть, ідуть, бачать, що стоїть камера, людина, яка записує відео, і їм настільки по барабану ніхто навіть, ну, там, не знаю, не перестане розмовляти, не обійде, там, ну, трошки можна обійти, щоб не заважати. Не знаю, не знаю. Інший менталітет. Багато українців зараз в підвішеному стані, не знають, що з ними буде далі, чи вони зможуть легалізуватись, чи не зможуть легалізуватись. І, власне, оцей підвішений стан – це трошки не окей. Ти не можеш дивитися навіть проекції на один рік вперед. На, я вже не говорю там далі, тому що ти не знаєш, чи в тебе буде там легальний статус чи ні. І знаєте, така дуже цікава штука, Америка зробила таку цікаву штуку, вони, ну, нікого там не кажуть, уїжджайте, українцям не кажуть, але вони просто не продовжують там work authorization, не продовжують право на перебування і так далі. Work authorization – це право на роботу, і в багатьох українців Він або скоро закінчується, або вже закінчився. Звісно, ви подаєте там на продовження, але вашу заявку приймають і ваша заявка просто висить. Тобто ніякої відповіді, типу, вам і не відмовлено, і немає апрува. Є способи, там, як це робити, можна відкрити ел ел сі, компанію там, і працювати як контрактор, але це теж, ну, все дуже, знаєте, так розпливчасто і так далі. Тому, власне, основна причина – це проблеми з легалізацією. Друга причина – це дороговизна життя. І така немаленька причина. Я просто запитав у чата джі пі ті, щоб він порівняв мені, просто сказав, скільки коштує життя в Америці, в мегаполісі і в провінції. І сказав, скільки коштує життя там в Європі. Там, я, я запитав такі найпопулярніші напрямки – це Іспанія, Британія і Польща. Да, я розумію, що українці живуть по всій Європі, по, по всім країнам, але з моїх спостережень українців саме більше якби в цих, в цих країнах. Навіть по тим українцям, які йдуть до нас на навчання. Ну і, звісно, Канада. Да. В Канаді теж дуже багато українців, але, але я не запитав чата джі пі ті, скільки коштує життя в Канаді, але я думаю, що багато людей, які дивляться мій канал, вони із Канади. Тому ви напишете е, свій фідбек в коментарях, будь ласка. Це розрахунки е, на життя е, для сім'ї із двома дітьми. Та, тобто з чотирьох людей сім'я, як в нас, наприклад. І я потім розкажу, які в нас витрати. Знаєте, я окремо відео зроблю е, по тому, які в нас витрати. Тому що, я думаю, це багатьом буде цікаво. Напишіть в коментарях, чи буде вам цікаво, чи не буде. Я наступним відео зроблю, скільки ми витрачаємо в Америці і на що по пунктам. США, мегаполіс Нью-Йорк від одинадцяти до чотирнадцяти тисяч п'ятсот, чат джі пі ті каже. Хто живе в Нью-Йорку, поділіться сім'єю, хто живе, скажіть, правда, неправда. Але, в принципі, я думаю, що десь так. Якщо б я, я просто жив і в Флориді, і в Іллінойсі, і в Каліфорнії живу, тобто мені є з чим порівняти. Я думаю, що плюс-мінус це правда. США, провінція, Канзас-Сіті. Канзас-Сіті, хто не знає, а навряд чи ви знаєте, де це, тому що це дуже провінційний взагалі штат Канзас. Це біля Техасу, над Техасом, якщо я не помиляюсь. Да. Одного разу там був від п'яти тисяч вісімсот до п'яти тисяч дев'ятсот, такий маленький range. Хто живе в провінціях, скажіть, правда, неправда, можливо, хтось з Канзасу. Іспанія, Мадрид, я так розумію, це більше центр, від п'яти тисяч до шести тисяч чотириста доларів. Not bad, так, ціни в Іспанії, я думав дешевше. Але я розумію, що це Мадрид, мабуть, там дороге місце. Окей. Іспанія, Валенсія, близько чотирьох тисяч двохсот доларів. Все одно думав, що менше. Хто живе в Іспанії, я знаю, що в мене багато людей, які дивляться, вони з Іспанії. Розкажіть, скільки, скільки ви витрачаєте? А, да, я розумію, що не всі з сім'єю чотири людини, але окей, розкажіть хоч скільки ви витрачаєте, одна людина чи пара.
І так далі, щоб розуміти. Ну, мені теж цікаво. Польща, Варшава. Цікаво. Дивимось. чотири тисячі шістсот, п'ять тисяч двісті доларів на місяць. Як на мене, для Польщі це, це трошки too much. А Польща, Краків чотири тисячі, чотири тисячі чотириста. Поділіться теж в коментарях, тому що мені здається, що чат джі пі ті трошки, трошки бреше. <laughs> Британія, Лондон вісім тисяч вісімсот, десять тисяч триста. Ну, для Лондона, я думаю, що щось схоже на правду. Британія, Манчестер шість тисяч двісті. Прям, прям в половину майже менше, ніж в Лондоні. Хто живе в Британії, поділіться, щоб розуміти, чи, чи можна вірити чату джі пі ті. Тобто, до чого взагалі я веду? Ціна життя в Америці дуже відрізняється від ціни життя в Європі. Якщо ви приїжджаєте в Америку і у вас немає доходу, то в принципі ще окей. Тому що ви пішли на роботу, тут, в принципі, ну, на роботі все одно можна як-ніяк заробляти плюс-мінус нормальні гроші, щоб, щоб жити. Але якщо ви приїжджаєте зі своїм доходом, ну, наприклад, у вас дві-три тисячі доларів, ви заробляєте там з чого завгодно, якийсь онлайн-бізнес, ще щось, то, в принципі, дві-три тисячі – це нічого. Ну, і вам прийдеться йти на роботу. Якщо ви приїжджаєте, у вас дохід тисяч десять доларів, в принципі, окей, ви можете за ці гроші жити в Америці. Але за ці гроші з своїм джерелом доходу ви можете жити в Іспанії шикарно, чи в Польщі шикарно. Ну, тобто, чи є сенс жити тут із таким доходом? Обов'язково поділіться своєю історією в коментарях, скажіть, де ви живете, скільки ви витрачаєте, і чи ви задоволені своїм місцем проживання зараз, чи хочете переїхати кудись. Наступний пункт, чому українці їдуть з Америки, це небажання адаптуватися або змінюватись. Тому що коли ми емігруємо, еміграція якби заставляє нас вчитись новому. І багато людей не готові вчитись новому. Я постійно, навіть від своїх учнів, які в мене проходять, проходять навчальну програму, постійно чую, типу, запитання, там, уточнюючи, як там бути, якщо я переїду назад в Україну і так далі, або там в іншу країну. Ну, тобто люди їдуть, їдуть з Америки, і це, це помітно. І стало дуже помітно останні якраз півроку. І, власне, коли ми переїжджаємо в нову країну, ті патерни життя, які в нас були до цього, вони перестають працювати. І нам потрібно вчитись новим патернам життя, здобувати нові навички, здобувати, ну, міняти повністю все життя. Хтось на це погоджується, хтось не погоджується. Особливо, якщо ви жили там, знаєте, по певним патернам десять, двадцять там, років в Україні там, чи, чи в іншій країні, і потім переїжджаєте, а тут все по-іншому, то да, ви постійно шукаєте собі підтвердження, чому вам треба переїхати, ну, що, що тут все не так, все не так, тому що, власне, мозок завжди намагається бути, залишатися в зоні комфорту. І коли ми іммігруємо, Це повний вихід з зони комфорту, і мозок такий: ні, давай вертатись назад до спокою, до зрозумілого життя. І багато людей, навіть ті, хто виїхали з України через там небезпеку для свого життя, повертаються, тому що, ну, не готові витримувати цю адаптацію, вчитися і так далі. Ні в якому разі не засуджую цих людей, ну, тобто в кожної людини все, все по-різному, різні погляди на життя, і це абсолютно нормально. Четверта причина, чому українці їдуть з Америки, це самотність. В Америці потрібно багато працювати, щоб гарно жити. Це факт, і люди проводять прям дуже багато часу на роботі, дуже часто в оточенні там не українців, і, відповідно, люди відчувають себе самотніми. Особливо, коли людина вперше там в еміграції, да, коли їй треба звикати до менталітету, звикати до людей довкола, це складно. Зі свого досвіду хочу сказати, що це, що це дійсно проблема. Коли ми переїхали в Майамі, а тоді ще там особливо українців не було в дві тисячі двадцять першому році, то такого українського ком'юніті не вистачало. Одна із причин, чому ми переїхали із Майамі в Чикаго, це через те, що е, ми теж потребували українського ком'юніті. Тому, власне, дуже розумію цих людей. Але потім, е, знаєте, коли вже стаєш нормально на ноги в Америці, коли вже розумієш, що як працює, тобто ти вже як свій, то це така потреба, нагальна потреба, вона якось розвіється. Тому, власне, ті, хто вже там певний час тут, якийсь там рік, два, три, то вони розуміють, вони вже тут, блін, та нормально, все, все окей. А на початку всі, всі дуже потребують підтримки, ком'юніті і так далі. І якщо ви зараз розумієте, що це якраз про вас, що ви потребуєте підтримки, ком'юніті, продовжуйте його шукати, тому що це дійсно важливо і це дозволить вам швидше адаптуватися. Але теж не треба путати із тим, знаєте, як люди в деяких районах живуть своїх локальних і ніколи з тих районів не, не виїжджають. Ну, наприклад, як Чайнатаун, що там китайці просто в своєму ком'юніті живуть і живуть. І, і їм там не цікаво, в якій вони країні, вони в Чайнатауні живуть. Тобто там, мені здається, більше не про адаптацію, а більше так в своїй бульбашці жити. От зі свого досвіду, коли ми переїхали в Чикаго, ми почали, знаєте, ходити в українські ресторани, в українські магазинчики, і це, ну, це круто, це, це дає якесь розуміння, що ти не один в Америці, як мінімум. Після кожного пункту хожу, збільшую ці налаштування камери, тому що все темніше і темніше. Наступний пункт, який я для себе виписав, це, повторюся ще раз, це все мої спостереження.
І мій досвід життя в Америці. П'ятий пункт, останній пункт – це складнощі з роботою та кар'єрою. Тому що якщо у вас є бізнес, якщо ви відкриваєте бізнес в Америці, набагато простіше. А, а от з роботою, в принципі, здається, що робота простіша, тому що, що там пішов, влаштувався на роботу і все окей. Але тут треба розуміти, що коли ви приїжджаєте в Америку, ви будете, будете конкурувати на роботі або із американцями, в яких ідеальна англійська, в яких освіта американська і так далі. І ви, які тільки приїхали, там особливо мову не знаєте, ну, в більшості випадків, в мене так само. Я коли приїхав, в мене англійська була, знаєте, така дуже поверхнева. Я не скажу, що в мене вона зараз супер, супер крута, тому що, ну, я практично англійською, ну, ніде не спілкуюся. У нас якби бізнес, і ми працюємо з дому, спілкуємось тільки з дружиною, грубо кажучи, з дітьми. Діти просто говорять англійською, як будто вони ніколи в Україні не жили. Це дуже круто, що вони так, знаєте, як губка впітують все і вже навіть акценту немає. Але все одно українську пам'ятають, трошки вже якісь речення сказати складно, але все одно ми говоримо українською вдома. Ми, ми їх заставляємо говорити українською, тому що вони як почнуть навалювати щось англійською мовою, і що ти, і, знаєте, з такою швидкістю, що ти ні одного слова не вловлюєш, що, що вони говорять. Тому ми їх сваримо, щоб говорили українською. <laughs> Ми приїхали в Америку одразу, і ми ніде не працювали. Ми, у нас був свій власний бізнес, який ми привезли в Америку, і тут його просто почали ще більше масштабувати, розвивати. Але з того, що я чув від українців, ну, типу, в принципі, роботу не складно знайти. Але чи це буде гарний дохід? Ну, щоб прожити, буде нормально. Але не прям, щоб, знаєте, гарно жити в Америці. Плюс іще треба розуміти, що тут є купа мексиканців, кубинців там і так далі. Людей, які можуть працювати набагато дешевше, ніж українці. Да. Тобто ще, ще один, до речі, момент, що українці не будуть там працювати, демпінгувати, там, працювати дешевше, ніж мексиканці. Так, ну, не в обіду мексиканцям. Всі, всі моменти, там, де я зустрічався з мексиканцями там, по бізнесу або по якісь послуги надавали, просто, ну, дуже хороші люди. Тому ні в якому разі не хочу образити мексиканців, але, ну, вони е, набагато кращу ціну на ринку дають за послуги, ніж там ті ж самі українці. Українці краще поїдуть в якесь інше місце, там, де вони будуть працювати, там, де буде їхня праця цінуватись більше, ніж В місці там, де не буде цінуватись. Але що хочу сказати про Америку, що ні одна країна в світі не дасть вам такі можливості для розвитку бізнесу, особливо в плані бізнесу. Можливо, ще в якихось планах, але те, що я можу виділити з впевненістю зі свого досвіду, що бізнес тут розвивати дуже круто. Тут дуже легко людям продати, дуже легко з ними працювати, дуже лояльна аудиторія, як і в e-commerce, тобто там, де ми продаємо товари онлайн, тобто сама адекватна аудиторія це, це американці. І по послугам також. Продати послуги американцям набагато простіше, ніж, ніж іншим <laughs> національностям. Ну і плюс ще податки, як-не-як. Це, це не Німеччина, там, де держава просто здирає такі податки, що, що страшно подивитись на ті країни. В Америці все доволі адекватно, адекватні податки, ну, мабуть, сама краща податкова система, сама зручна, сама лояльна податкова система для бізнесу. І це дуже круто. Ну, і якщо підсумувати, що я хочу сказати, я хочу сказати, що куди б ви не їхали, куди б ви не іммігрували, чи залишалися, чи не залишалися в тій країні, де ви живете, ви завжди берете себе з собою. Тому завжди відштовхуйтесь від того, де вам добре. Де вам добре, а не де там, знаєте, іншим добре, і ви думаєте, що вам теж там буде добре. Тому що, знаєте, я зі свого досвіду розкажу, що ми, коли планували переїжджати в Америку, ну, <laughs> з дві тисячі одинадцятого року плануємо переїзд, і тільки в дві тисячі двадцять першому переїхали. Да? Тобто спустя там десять років від ідеї. Але краще пізно, ніж ніколи. Реалізовувати свої, свої мрії, свої плани. Ми розглядали для себе там пів, пів Америки. Ми розглядали Нью-Йорк, ми розглядали Майамі, ми розглядали Чикаго, ми розглядали Техас, Каліфорнію і так далі. Тобто ми в ці всі місця ми поїхали перед тим, як переїжджати, ми подорожували. І ми зрозуміли, ну, з наших подорожей ми зрозуміли, що найкраще нам буде в Майамі. І ми переїхали, власне, в Майамі. Чистеньке місто, там океан теплий, в принципі, виглядало все, все дуже добре. Але ми там прожили там рік з чимось, і ми зрозуміли, що це просто для нас ад. Хоча, знаєте, ну, та картинка, як все, як все гарно, як все там сонечко світить, всі купаються там в океані, всі відп-, на, на відпочинок приїжджають. Це все, ну, виглядало дуже класно, але це далеко не для всіх. Ну, типу, нам дуже не зайшло оточення, багато росіян, багато е, там латиноамериканців, які напрягають там деякі національності, не буду уточняти, які, знаєте, ну, просто приходять на басейн, включають свою колонку і ще й починають курити. Комусь окей, комусь окей з цим вживатися. І це я говорю там не за якісь погані райони. Ми жили в одному з найкращих районів теж передмістя Майамі. І такого там дуже-дуже багато. Тому, власне, ми думали, чи ми взагалі правильне рішення зробили, що переїхали в Америку, можливо, треба вертатись назад в Україну і так далі. І такі думки нас все частіше і частіше почали тривожити. Ми ще відкрили офлайн-бізнес в Майамі, і, знаєте, все йшло через, через одне місце. <laughs> Коли ти не на своєму місці, все йде через одне місце. Тому, власне, ми вирішили все закрити, все продати, що в нас було там, і просто переїхати в Чикаго, там, де хоч українці є. Тому ми переїхали, ми прожили в Чикаго, в передмісті Чикаго півтора року. Картинка, звісно, зовсім інша, така більш наближена до України, але це було Це був просто кайф. І ти, ти живеш, і ти розумієш, що ти як вдома. Можливо, ще зіграло роль, типу, що погода дуже схожа в Іллінойсі. Ну, типу, чотири сезони, там не так, як в Майамі, там, де просто літо триста шістдесят п'ять днів в році. Тому там було набагато простіше і набагато простіше було розвиватись. Ми і масштабували бізнес там, і я почав Instagram вести, ну, тобто з'явився час на це. Та купу всього ми зробили, живучи в Чикаго. Ну і, власне, через півтора року, після того, як ми пожили в Чикаго, ми зрозуміли, що в Чикаго нам вже трошки скучно. І вирішили погнати в Лос-Анджелес, злітати. І ми полетіли в Лос-Анджелес просто, просто так в подорож. І зрозуміли, що, блін, ми хочемо жити в Лос-Анджелесі. Ми знайшли там вже хату, там собі, ну так, потенційно знайшли. Ми вертаємось в Чикаго, і через два тижні ми вже все запакували в U-Haul і їдемо через пів Америки в Лос-Анджелес. У нас ще півроку lease а було, в, ну, тобто зобов'язання знімати той таунхаус, який ми знімали в Іллінойсі. І ми розриваємо той lease, платимо штраф і летимо, ну, летимо, їдемо на U-Haul, взяли пікап в оренду, взяли U-Haul, і летимо на тій машині через пів Америки, щоб, щоб жити в Каліфорнії. І я, знаєте, люблю наше життя за те, що ми можемо вирішувати, що ми робимо далі. Завтра мені сподобається щось, я можу це зробити. І це, це дуже круто. Ну і в більшій мірі ці можливості дає бізнес. Так, тому що бізнес, якщо б ми були прив'язані в Іллінойсі до, е, до якогось бізнесу, е, там офлайн, да, умовно кажучи, або працювали на роботі, то я думаю, що ми б не могли б так зірватися і погнати в другий штат. А, до чого взагалі я це розказував? Я розказував це до того, що е, Якщо вам не окей в тому місці, де ви живете, треба міняти. сто відсотків треба міняти, треба подивитись в інше місце. Тому що, знаєте, я е, терпів те Майамі, ну, рік, трошки більше року, там майже півтора року. І думав, що от-от зараз адаптуємося, зараз, зараз ще трошки, ну всі ж якось адаптуються. І ми, я зрозумів, що можна переступити через свої принципи, можна там переступити через свої інтереси там і так далі, але це буде зрада себе. І ми вирішили, блін, та пішло воно те Майамі. Переїхали в Чикаго, там просто прекрасно жили в тому плані, що відчували себе нормально. Не так, знаєте, що, блін, коли ж ми адаптуємося. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви не на своєму місці, треба шукати своє місце сто відсотків. Не зупиняйтесь шукати своє місце. Воно, воно того варте. І зараз ми живемо в Каліфорнії. До речі, якщо вам цікаво, розкажу про плюси, мінуси Каліфорнії, що нам тут подобається, що не подобається, тому що це перший штат, де ми так довго живемо. Скільки ми вже живемо тут? Рік і вісім місяців. Рік і вісім місяців, вау, просто рекорд. І, в принципі, я хочу сказати, що я це місце люблю з кожним днем, з кожним місяцем все більше і більше. Да, моє улюблене Orange County. <laughs> Я об'їхав там практично всі штати Америки, там близько сорока восьми, щось таке. А, ну, тільки в якихось, знаєте, маленьких Нью-Хемпширах там і так далі не був. А так, в, практично в усіх штатах я жив. О, не жив, а подорожував. І я не знаю ні одне місце, яке б зрівнялося, в, в якому б я потенційно хоча б міг би жити, і щоб воно мені подобалося як оце. Тобто ми зробили п'ять переїздів, п'ять переїздів, щоб знайти те місце, де нам подобається жити. Той район, той, те каунті, той штат. Тому не зупиняйтесь, воно, ті спроби, та інвестиція вашого часу в пошук свого місця, воно вам окупиться. Тому що коли ви на своєму місці, воно все йде дуже круто. Знаєте, просто, просто як, як в поток ви входите, і воно прям все несеться. І оце в нас так в Каліфорнії. Обожнюю Каліфорнію. Поділіться своїм місцем, яке місце для вас круте, яке місце вас заряджає, чи ви знайшли, до речі, в еміграції своє місце, чи не знайшли, чи куди ви плануєте поїхати. Діліться в коментарях, я на кож-, на кожен, кожен коментар відповідаю, навіть на хейтерський комент відповідаю. У мене було всього всього одне відео до цього, да, на цьому каналі. І я вже отримав стільки хейта, що я був просто в шоці. Все, друзі, дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, вам було інформативно, корисно. Діліться своїм коментарем, підписуйтесь, ставте колокольчик. Щовівторка випускаю нове відео. І до зустрічі в наступному випуску.